10 вересня церква святкує Собор преподобних Києво-Печерських, у дальніх печерах спочиваючих, які також називають ще Феодосієвими, за іменем преподобного Феодосія Печерського. У печерах спочивають мощі 57 преподобних: Климента, єпископа Римського, Іларіона Печерського, Амфілохія Володимира Волинського, Пимена Постника, Пафнутія Затворника, Лонгіна Печерського, Павла Послушливого, Іпатія Цілителя, Нестора Некнижного, священномученика Володимира, митрополита Київського та інших. Також звершується пам'ять 30 безіменних святих, чиї глави шануються як мироточиві та зберігаються у дальніх печерах. Преподобні були різними за рівнем знань, походженням, станом здоров'я. Але одне об'єднувало їх усіх: вони любили Бога, любили Бога понад усе і любили свого ближнього, як самого себе. Сьогодні влада закрила доступ до печер Лаври. Віруючі не можуть вільно і безкоштовно прикластися до мощей.